І так, загальні енергії тижня з 6 травня. На кожен день витягну по дві карти. І так, поїхали. Понеділок. Працюємо з Таро і в етері Софія. <laughs> Понеділок. Чого чекати? Понеділок будете стояти, ого, тут <laughs> дві двойки, да? Все залежить від вас. Двойка мечів іноді каже, що ну, навіть зараз, да, закрита інформація. Ну, скоріш за все, ви будете знову-таки стояти перед якимось вибором, і не факт, що ви його зробите <laughs> саме в понеділок. Да? Тож краще тут залишити, поміркувати, нікуди не поспішайте. Можливо, буде трошки розчарування, що щось йде не так, як ви б хотіли. Да? От, а можливо, якийсь гострий буде вибір, але все ж таки, щоб зробити його правильним або взагалі його зробити, той вибір, да, для початку треба відкрити очі. <laughs> От, тож давайте дивитися далі. На вівторок. Що буде у вівторок? Ну, можливо, просто буде у вас після вихідних таке, да, що я нічого не хочу обирати, хочу відпочивати. Може бути і таке. От, і так, вівторок, дві карти. Вівторок, що тут? Ну, четвірка кубків, да, і король мечів перевернуті. Дивіться, ну, четвірка кубків перевернута, це карта може казати про те, що у вас будуть якісь нові зустрічі, нові можливості, але ви можете бути, ну, по-перше, можете з кимось, да, зустрічатися і навіть щось там споживати з одного боку, з іншого боку, ви можете бути ще втомленими, тож будьте спостережливими. Якщо вам треба, ви шукаєте якісь можливості, да, то крутіть навколо себе головою, як то кажуть, щоб їх побачити, тому що за своєї втоми, можливо, буде роздратування якесь, ще щось, да, і за цього ви можете, ну, втратити, не побачити просто якісь можливості, тоді ви, ну, їх можете і не взяти. І король мечів – це або людина буде не дуже приємна в вашому житті, да, така холодна, маніпулятор може бути, або мечі – це про ментал, да, про наші думки. Можливо, у вас будуть отакі, да, думки, та де ж мені взяти ті можливості, та як же мені прорватися або щось змінити в моєму житті. Далі давайте на середу подивимося. І так, дві карти на середу, дивіться. Ну, так само, така цікавий тиждень буде. Дивіться, тут імператор і диявол перевернуті. Ну, імператор – це захисник інтересів, да, в прямій позиції. Перевернута – це може бути така, можливо, знаєте, в цей день хтось захоче керувати вами, тому що і диявол, і імператор в такій позиції перевернуті. Це хтось захоче вас підкорити своїй волі. Да? Тобто імператор – це може бути людина з влади, можливо, ви фізично з нею не будете зустрічатися. Наприклад, якийсь там прийняли закон, да, і ви розумієте, ну, щось у вас пішло із-за того не так. І дивіться, не треба, да, піддаватися дияволу. Це можуть бути погані звички, знову таки, за цього імператор, да, Якщо ви, наприклад, чоловік, то зверніть на мочополову свою систему увагу, будь ласочка. В будь-якому випадку тут треба своє его, да, оце, котре нашоптує, давай там підемо, не знаю, горе залімо чимось, да, і так далі, давай щось там покуримо. Треба це тримати все ж таки, ви повинні керувати, да, ви повинні стати справжнім імператором, перевернутися. Давайте дивитися на четвер дві карти. На четвер дві карти, дивіться. І, о, ну тут чудово, лицар кубків перевернутий, <laughs> все ще, да? От, знову таки кубки, кубки, кубки. Бачите, можливо, будуть гості до вас постійно приходити, ще щось, або ви будете ходити, да? Ну, у нас люди, ну там же гробки ці починаються, да? Можливо, люди будуть. Тому що кубки це може казати, звичайно, про алкоголь, да? Про якісь застілля і так далі. Ну тут Верховна Жриця і лицар кубків. Тож, дивіться, якщо до вас якийсь лицар кубків буде під'їжджати в цей день, да, в четвер, то використовуйте свою інтуїцію, будьте такою верховною жрицею, да, котра бачить наскрізь людей, тому що лицар кубків це може бути людина, такий дамський угодник, наприклад, да, ви можете десь з ним познайомитися, може приїхати до вас, прискакати фактично, да? От, але це не дуже серйозна людина, так, ці відносини можуть дійти, якщо ви познайомитесь в цей день, можуть дійти і до шлюбу, але ви будете в таких відносинах все ж таки імператрицею, да? Бачите, сказала імператрицею, верховною жрицею, ну це поруч, от, вони на рівні, можна сказати, майже, а він так і залишиться лицарем. Ви будете тягнути ці відносини на собі. Звичайно, вам обирати, любі друзі, тому просто прислухайтеся. Можливо, у вас є якісь незрозумілі такі відносини, і ви підете до езотерика. В будь-якому випадку, дивіться, Верховна Жриця, коли виходить, це каже, от ви, хто дивитеся цей розклад, да, це означає, що у вас є внутрішня сила. Ви можете, можливо, ви почнете займатися, да, ви можете бути добрим психологом і добрим езотериком. Можливо, ви в цей день захочете, да, щось розпочати, щоб піти від отаких людей в вашому оточенні. В принципі, такі люди і приходять в наше життя, щоб ми зрозуміли, да, я хочу таких відносин або не хочу. Якщо я не знаю, як від них відчепитися, да, тому що іноді такі лицарі просто оточують, і ти просто не розумієш, да, чому саме такі, да, ну нащо воно мені? Тому що треба йти в себе, з собою попрацювати, стати справжньою верховною жрицею, да, і тоді, звичайно, ну, мінімум король буде до вас під'їжджати. Далі давайте на п'ятницю подивимося дві карти. На п'ятницю, ну, в п'ятницю, дивіться, вам рекомендована четвірка мечів, вам рекомендовано відпочити. Четвірка мечів каже про те, що тобі час будувати своє майбутнє, але задля того, щоб в тебе там Пазли склалися, да, в голові, куди мені йти, як мені щось там зробити, чогось досягнути. Треба побути наодинці, дозволити собі відпочити, дозволити собі наповнитися, да, енергетично, і тоді до вас прийдуть у ці рішення, якщо у вас нема мечі, знову таки, да, це багато думок, ви можете бути втомленими, да, що я не знаю, як і куди мені йти, ну, отаке значення. От, тож залиштеся, дозвольте собі наповнитися, відпочити, можливо, просто полежати. Якщо ви не дозволите, тоді, ну, на жаль, може бути потім і якесь захворювання, да, що вас просто всесвіт вкладе у ліжечка, тому що час подумати, куди я йду, як я йду, да, і чи мені подобається те, що навколо мене. І дивіться, тут колесо фортуни, але перевернута. І знову таки фортуна, вона навіть в прямій позиції іноді в нас програється, да, нам щастить, але після того, як ми щось втрачаємо, ну так буває, да, щось пішло, ми усі в горі, лежимо, думаємо, ну все пропало, і тут нам починає щастити. Колесо фортуни. Дивіться, вам може раніше пощастити, да, або точно в цей день, якщо ви прям зранку налаштуєтеся на позитив. У колеса фортуни, у цієї карти є така умова. Якщо ти хочеш, щоб тобі пощастило, притримуйся позитиву, тобто підіймай, да, свої енергії вище, вище, вище. І так, давайте подивимося на суботу. На суботу. Дві карти вийшло в суботу. Дивіться, знову таки вибір буде. Вибір буде, да? Можливо, будете трошки перевернута двойка жезлів, можливо, не будете знати. Це може бути вибір між двома роботами, або у вас є, наприклад, є два хобі, або робота і хобі, да, і ви не знаєте, що зайнятися. Але, бачите, вісім пентаклів вам каже, заспокойся, займайся своєю справою, що ти любиш. Можливо, вам треба чомусь піднавчитися, да, підвищити кваліфікацію. Це не означає йти тільки в інститут, коли люди кажуть, та мені 60 років, так що ви не можете зайти в інтернет і навчатися? Можете, було б ваше бажання. Тобто тут займайтеся тим, що вам приносить щастя і радість, це принесе вам і гроші. Фактично, да, для когось це означає прибуток, да, коли гроші в цей день прийдуть за якісь ваші послуги, можливо, знову-таки ви хобі монетизуєте або бізнес розвиваєте. Якщо ви ходите на роботу, ви так само, щоб більше отримувати, да, і легше працювати, ви можете чомусь навчитися підвищити свою кваліфікацію самостійно, прийти до керівника, да, і сказати, а я тепер можу отак, із-під випідвір там, да, от, і він скаже, о, ну супер, давай, я буду тобі <laughs> більше платити. Да? Ну і так, неділя, завершуємо цей тиждень, любі друзі. Я чекаю ваших коментарів, як у вас програлися ці дні. І так, на неділю. О, чудово, дивіться. Ну, хтось з вас буде або займатися знову-таки, ви дивіться, дивіться, в неділю такі ж самі енергії. <laughs> Я потусувала карти, да? Я зсередини просто достаю інтуїтивно завжди, тож у вас субота та неділя ви будете чимось займатися. Можливо, робота вдома, да? Це здебільшого вісім пентаклів, або в маленькому якомусь кабінеті, наприклад, ще щось, ви щось будете там робити. Але дивіться, тут вам треба гарно розподілити свої сили за Вісім пентаклів, да, це про те, що у вас повинен бути план. В суботу я роблю стільки, наприклад, да, а в неділю я роблю стільки. Тому що якщо ви не будете себе поважати, да, і себе цінувати, ви можете бути потім знесилені, тому що вісім пентаклів – це ще про трудоголика, розумієте? Але такі гроші вам не принесуть задоволення, да? Іноді люди працюють, а потім всі гроші віддають, щоб відновити здоров'я. Нащо воно вам потрібно? Спокійно собі працюйте, Всесвіт вас підтримує, у вас все буде чудово. З повагою, Софія. Чекаю на лайки і ваші коментарі. Будь ласка.